Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому ролику покажу, як зробити тонкий чорний чокер з бісеру. Мій чокер на магнітній застібці, також можна використовувати карабін або інші застібки. Для його створення беру голку для бісероплетіння, заправляю в неї нитку в один шар без вузлів, беру приблизно півтора метри. Бісер в мене чешський преціоза десятого розміру. Нанизую дві бісеринки, частину застібки та сім бісеринок. Спускаю їх майже до кінця, залишивши невеличкий кінчик сантиметрів двадцять. Голка в мене знизу, завожу її в напрямку вверх в другу та третю з краю бісеринку. Тобто одну бісеринку відступаю, в дві наступні завожу голку. На тому ж місці і затягую. Далі набираю п'ять бісеринок, голку вставляю в саму крайню верхню бісеринку в напрямку вверх. Можна зав'язати декілька вузликів. Набираю п'ять бісеринок, спускаю їх до плетіння. Крайню бісеринку відступаю, в дві наступні проходжу голкою вниз. Добре все затягую. Набираю п'ять бісеринок і ось в цій ячейці на дужці вставляю голку в третю бісеринку в напрямку вниз. Набираю п'ять штучок, спускаю їх до полотна, крайню бісеринку відступаю, в наступні дві проходжу голкою вверх. Нанизую п'ять бісеринок, голку завожу в середню, тобто третю бісеринку ячейки, завожу в напрямку вверх. Набираю п'ять бісеринок, спускаю їх до плетіння, крайню бісеринку відступаю, в дві наступні проходжу голкою вниз.
Добре все затягую. Набираю п'ять бісеринок, вставляю їх в третю бісеринку ось цієї дужки в напрямку вниз. Повторюю дії до потрібної довжини чокера. Я тут трохи проплела, як бачимо, дії повторюються. Набираю п'ять штучок, спускаю їх до полотна, крайню бісеринку відступаю, в наступні дві проходжу голкою вверх. Нанизую п'ять бісеринок, голку завожу в середню, тобто третю бісеринку ячейки, завожу в напрямку вверх. Так робимо до потрібної довжини чокера. Зараз швиденько покажу, як закріпити нитку та як додати нову, якщо кінчик став закоротким. Голку завожу трохи назад в плетіння. З-під низу між бісером вставляю голку, роблю петлю. В цю петлю вставляю голку два рази. Повільно затягую. Цей вузлик ховаю далі в бісер. Ниточку веду по ходу плетіння. Ще раз з-під низу між бісером вставляю голку. Утворилась петля. В цю петлю завожу голку двічі. Повільно затягую та цей вузлик ховаю далі в бісер. Кінчик в натяжку обрізаю. Беру новий відрізок нитки, заправлений в голку. Між бісером вставляю голку, зав'язую декілька вузликів. Вузлик ховаю далі в найближчий бісер, вивожу в ту бісеринку, з якої можна буде продовжити плетіння.
Короткий кінчик в натяжку відрізаю. Нова нитка готова до роботи. Загалом я набрала тридцять сантиметрів бісерного полотна, чокер має щільно облягати шию. В кінці додаю другу частину застібки, просто вставляю її між бісером та закріплюю ниточку. В принципі, закріплюю так само, як і показувала перед цим. І ось такий тоненький чокер з бісеру вийшов. З вас чекаю вподобайку, а з мене буде нове відео.